Гранулятор моделі ROTEX сто – це універсальний помічник у професійному і домашньому виробництві комбікорму, виконаний у мінімалістичному дизайні, має мінімальну вагу і є настільним приладом. Цей гранулятор працює в однофазних, а також у трифазних мережах з напругою живлення двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Робочий модуль гранулятора є продовженням лінійки грануляторів Г К М сто. Оснащений рухомою матрицею сто міліметрів і роликами, які фіксуються в корпусі за допомогою спеціальних натяжних болтів. Передача крутного моменту в даному грануляторі реалізована за рахунок пасової передачі. Це максимально економічна і найтихіша версія з усіх можливих передач. В однофазних версіях гранулятор комплектується двигуном два і два кіловати на тисячу п'ятсот обертів за хвилину. Трифазні версії агрегату комплектуються двигуном, потужність якого становить півтора кіловати за тих самих тисячу п'ятсот обертів за хвилину. Продуктивність даної моделі може досягати сорока кілограмів на годину в разі використання матриць чотири, п'ять і шість міліметрів. Для матриць два і три міліметри продуктивність знижуватиметься. Обслуговування цієї моделі гранулятора зводиться до своєчасної заміни мастила в підшипникових вузлах і періодичного контролю працездатності підшипників. Матриці та ролики цього гранулятора виконані з легованої сталі, яка пройшла термообробку, що дає змогу в рази збільшити ресурс цих компонентів. Це найбільш популярна і доступна модель гранулятора, яка протягом десятиліття лідирує на вітчизняному ринку. Переваги використання гранулятора ROTEX сто включають підвищення ефективності застосування кормових сумішей, забезпечення однорідності корму, зменшення втрат під час транспортування і складування, а також можливість контролювати склад і якість корму. Крім того, кормовий гранулятор дає змогу оптимізувати процес подачі корму тваринам, що сприяє поліпшенню їхнього харчування та росту. Звертаємо вашу увагу, що до даної моделі гранулятора оптимальним доповненням буде сінорізка ес ен ер тридцять, яка також виконується з підключенням двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Якщо у вас виникли запитання щодо придбання або особливостей конструкції та експлуатації обладнання, в описі до відео ви знайдете номер телефону нашої гарячої лінії. Зателефонуйте нам, і ми допоможемо вам з вибором, а також дамо розгорнуту консультацію з усіх ваших питань.